Вітаю всіх на битві альянсів. Сьогодні українські леви зійшлися з Sunrise Hawks, одним з топ-альянсів українських, першим українським наймом і просто альянсом-легендою, з якими ми дуже часто граємо. От така своєрідна дуель дербі. Одним словом, буде запекла битва в хорошому значенні цього слова. Так, легенько подивимося їхні оборони. Раніше вони грали, пам'ятаю, на зеленому центрі, зараз бачу, наловили сонце, <laughs> то трошки поміняли, хоча у Майкани там стоїть. Такс, такс, такс. Дивіться. Пропишемо цілі та й підемо забирати когось. Так, отож, розпочали. Почнемо з своєї червоної команди, так, проти Юрі. Так, тут бажано знайти 7 каменів. Бажано це, звичайно, добре, що бажано. <clears throat> Де ж вони є тут? Ну, підемо, будемо шукати швидше за все. Ось я бачу синій кристал, попробуємо його скласти. Але швидше за все я заряджу аналейзу, да? Угу, так і є, добре. Ну, зарядив та й зарядив, господи, щас. Складемо ще червоні. О, там же Таурус, блін, на підході. Як все класно в чувака воно, бачу, складається, ти шо? Перша атака, ну, така собі одразу, типа, стопе, стопе, чекай. Зараз тут ангербота, бля, буде мене завішувати. Ну окей, не будемо ми оцей самий робити той самий. Понятно, що, бля, хотілося взагалі-то там когось зарядити. Бля, я на лейзу зарядив. Оце якби я знав, то я би ще почекав. Ну все, тут зараз буде жорсткий розбив. Мене. Угу. А я, блін, далі вирішив кидати в аналейзу, да? Ну, розумно, розумно, що тут скажеш. Ну що, схрестили пальці. Бац. Ага. Ну, що тут скажеш? Хотілося б промовчати, звичайно, блін. Окей, ладно. Бля, да що ладно. Тут вже всі на підзаряді. Ще, як то кажуть, не все втрачено, але вже багато чого втрачено. Угу. Да, чуть-чуть я лоханувся. Скажем так, <laughs> м'яко кажучи. Угу. Да. Ну, заберу я це, звичайно, можу забрати зараз аналізу, та її бажано, блядь, забирати. Питання просто як? З одного червоного, ну окей. Фіг з ним. Понятно, що ультане тут вже той штрих.
Класно, блядь, піздець, команда, в яку можна, не знаю, заряджатися і заряджатися. Я, звичайно, що роблю, що правильно, об ню зливаюся. Логічно. Так, зараз має відпасти моя Марина, блін. І все. Ладно, ризикнем. Що тут вже робити? Центр вибив, але, звичайно, не на такий початок я розраховував. Угу. Блін, да, звісно. Однозначно фігня. Не буду навіть спорити. Марина ультанула, це вже добре. Бажано б зарядити хоча б червоних і ще когось забрати. От Акесямбу бажано не заряджати. Так, добре. Пропозиція проста. Вона називається прибрати Кисямбу. Однозначно. Однозначно прибрати Кисямбу, але там буде, блін, бити. Ну, можна було, да, попробувати все-таки забрати цю, блядь, Ангербоду. Ну, <clears throat> як то кажуть. <clears throat> Зараз знову кріт. О, хто б, сука, сумнівався. Так, окей, стопе, стопе, не треба тут. Мені треба вже тут хоча б по максимуму когось прибрати. Так, Ангербода, ти, понятно, що зараз, блін, будеш летіти ще раз, ну хоча б з крита вже б'є. От, але якби це і не дуже то й мішає. Короче, та. Чого-то я перехвилювався. Так, окей. Йду на Рому своїми зеленими героями проти зелених. Так, ну, прикольно. 6 зелених тут буде. Комбо. Не знаю, можливо, комбо буде. Поки що нема. Блін, ну там вже буде комбо. Все. Тут вже так краще не цей, не ризикувати. Кинути комбо це скільки 5 полетить, так полетить 3, але ще полетить в цих. Ну окей, ризикуємо тоді так. Та що не ризикувати, тут все одно доведеться ризикувати. Ісадора, фу-фу-фу. Хух. Так, добре. Ісадора, Ісадора. Що ти скажеш, моя Ісадора? А, да поки що взагалі-то пофіг на тебе. Мені б тут, не знаю. Давайте, знаєш що, давай отак. Виб'ємо ми оцього сира. Фух ти ж, господи, чуть не нажав, що попало. Добре. І тепер, понятно, що вона заряджається. Будемо надіятися, що вона не попаде по моєму Нізару. Бо якщо попаде, то будуть гайки мені. Ого, добре, так. Далі я пропоную блокувати цього жовтенького.
Ой, да, ще повезло, що заблокував його, бо то ж такий перець, що його, блядь, не зразу можна і блокануть. Окей, так, зараз буде що? Оп, нормально. Так, тут же на підході червоний пірат, який, коротше, такий собі противний типок. Добре. Ну, блядь, взагалі тут всі противні типки. Окей, заряджаємо Ісадору. Заряджаємо Сура. Да й хай зрізаються. Що там зріжуться? Ага, ну як бачимо, Сур взагалі не зрізався, ну зато там. Зато з мене зараз щось потирить, а він кине свій приколяс. Ну хай кидає вже, що вже зробиш, та? Окей, так. По кому вона дала? Ага, посередній, добре. Цей, понятно, що куди. І зараз блочиться. Як не дивно, блочиться Седна, да? Ну окей. Це все я бачу. Окей. Пробуємо, може забереться Сур зараз. Так, він повинен взагалі забратися. Так, тепер дивимося, що тут. Ну, швидше за все треба блочити оцього червоного, де й не вимахуватися. І зараз об нього кидати все, що об нього можна кинути. Кстати, да, Седна в тему заблочилася, тому що на ній і так висить прикол від Артіо, щоб вона не хилилась. Тому, в принципі, все поки що нормас. Так, ну я щось підозрюю, що тут все-таки шот. Може бути. <coughs> Так, ну добре, дивимося, не будемо поспішати, бо вже один раз поспішив. Так, чудосно. Важкенька. Тому я йду навіть на добиви. Угу. Ну, понятно, блін. Тут ще добиви, я бачу, такі будуть, що ого-го. Сходу пропонує мені зарядити дідугана. Ну, нормально, блін. Значить, заряджу, що такого. Так. Ага, ну, бачимо, фігня повна. Так, що? Ну, заряджаємо кану ще. Угу. Так. Ну все, цього штриха вже зарядив посерединці Дантета. Зараз ще Автоліка і Кану дозаряджу. Ладно, давайте так, хоча б спочатку Автоліка. Нормально. Я її очікував. Так, тепер варіант зарядити Кану. Ну ладно. Без приколів. Попробую тихенько посидіти, може виживу. Ясно. Ну, щось я так думаю, що ніхіба тут не вийде. Так, і цей кендафан зараз ще буде. Ну, коротше, все, що я можу сказати, блядь, це, походу, я розбився на добиві. Так. Так. Ні, ну понятно, там слабенька команда, всі діла, но, бля. <laughs> Да. А в мене була ще така мисля, типу, харе на сьогодні.
Треба інколи, коротше, довіряти своїй інтуїції. Кана блочить, понятне діло. Так, та я навіть не знаю, ну я це кину в цього Данте. І напевно вийду. Хай хоча б тут буде підкоцаний Данте. А що, ну, в принципі, що? Які там пропозиції є? У мене все поблочено. Я, ну, знайти десь якісь там жовті, ну, можливості особливо не маю. Данте, дати ультанути ще зараз Данте. Ну, теж така собі перспектива. Звісно, да. Не хочеться нічого коментувати по цьому приводу. Да. Шикарна БА, нічого не скажеш. Я десь, в принципі, не те, щоб на таке розраховував, але таке я точно не розраховував. Да що тут, блін, думати? Ну, коротше. Бля, ну, походу він просто зразу цей самий. Кинемо. Він, походу ж, бля, просто зразу накинув собі, бля, ще там 170 хп. Чи скільки він там накине? 132. Ну да, він поки що не накидує по тій одній простій причині, що на ньому висять мої мітла. Ладно. Кинемо, значить, ще в цього Фігаро, бля. Так. Ну, типа, з понтом, що я не вийшов, мене <laughs> самі вибили. <clears throat> Да. Доброго ранку. Битва альянсів підходить до завершення. В принципі, проміжний результат такий, що після першої хвилі було зрозуміло, що ми не витягуємо. Після другої хвилі стало ще більше зрозуміло. Ну а зараз, як бачите, по очках ми програємо. По кількості атак 61 проти 28. Одним словом, можна йти, відбивати, да й забувати, рухатись далі. Так, підемо на Танатоса. Виберемо свою, твою, чужу. Так, швиденько підбираю команду. Міняю артефакти. Ну, так, приблизно я виходжу. Поїхали. Так, ну тут потрібно 6 червоних. На крайняк 6 зелених. Угу. Можна би було скласти кристал зелений, але я вирішив скласти кристал випадково, да. Випадково скласти кристал червоний, так? Угу. Ну окей. Походу пахне зарядженою Ісадорою. І що поробиш?
Ну да, це що я кинув в пазіка, це нічого мені особливо не допоможе, я так думаю. Ну і Ісадора ще не зарядилася, до речі. Тільки зараз воно буде. Але що, Ісадора буде заряджена паралельно з Дібуком. Тому щось там сильно розраховувати не доведеться мені. На щось хороше, та? Окей. Так. Понятно, що тут мене вже будуть підрізати по максимуму. Це зрозуміло, це зрозуміло, це понятно. Одним словом. Попробую зарядити хоча б фіолетового, да? Можливо, хоча б щось похилюся, але вже все. Два ряди кінжалів означає, що зарядитися буде дуже важко. Ну, але чого? Зараз ще пазік трошки мені допоможе, щоб я поменше парився. Ага, ну, аркана цей. Два рази відстріляла мед. Так, ну, зрозуміло, в принципі, да. Я думаю, якийсь тут коментар буде зайвим. Напевно, що навіть не пахне вибитим центром. Що тут сказати? В принципі, все зрозуміло, да? Чуть-чуть підкамсали, чуть-чуть під цей, ну і все. Харе, як то кажуть, та. Та навряд чи я там пазіка здіб'ю з трьох червоних. Ну, прокинуся ще в Ісадору. Хай вона ще, блядь, похилить чітко, так хоч була підбита, тепер вообще, блядь, жива живуча. Ну, не нуль, але майже нуль. Класно. Одне очко. Так, рухаємося далі. Йдемо на Данте. На Данте і драконів. Так, ну подивимося, що тут буде. Хотілося б сказати, що тут щось покраще. Ну, камінь є. Я б сказав, навіть дуже багато. Але як його скласти? Плюс-мінус. Блін, як не складай, щось в когось та й полетить. Окей, вже непогано. Окей, могло би бути і краще. Так, що там, капець, а щось оцей не оцей. Ті міньйони вообще, щось там б'ють, чи вони так гладять? Ну, в принципі, непогано. Було би класно зарядити когось, та? Було би класно зарядити Мауї. Ну, попробуємо. Хто його знає, може він і зарядиться. Угу, так і сталося. Він то зарядився, і це дуже чудово. От. Але оці дракони тепер починають, як би це сказати, мене насілувати.
Так, добре. Ну, понятно, що тут вже буде все заряджено, тут би зараз хоча б когось принести. І як оце прикол, починає спрацьовувати всі приколи, блядь, Данте. Добре, треба зразу подумати, щоб яким. Та що там, один фіолетовий, він нічого не поможе. Та? Ще полетять три жовті в нього. Ну, коротше, я до чого, що, типу, наче як Данте, я тут не вибиваю. І це печаль біда. Але окей, б'ємо все одно в нього. Ну, це було зрозуміло, все. Далі можна його заряджати, не заряджати, тут же, в принципі, все одно. Угу. Угу. Так, сталося так, що Данте заблокований. Да? Це якби добре, але в мене, як бачимо, блядь, 4 герої заблоковані. Ну окей. Що тут? Будемо кидати щось кудись будемо кидати, тож тут, в принципі, варіантів небагато. В Данте можна поки що покидати, але просто саме більший прикол, що це нічого мені особливо не дасть, та? Так чи інакше він, блін, заряджений буде. Мауї вже відпав. Ну все, он Данте заряджений. Неможливо, звичайно, якби там ультанув і прийшла ульта від мого Людовика, може, щось би помінялося, але ульта не прийшла, тому, як бачимо, ще один чіткий розбив. Да, такі, звісно, моменти, коли хочеться забити болт на гру капітально, ну але що ти робиш? Залежність, це важко виліковується. Ха-ха-ха, нуль, їй богу. Не те, щоб я там на щось сильно розраховував. Ну, в принципі, камінь був, все склалося, все якось складалося. Можливо, не варто було Данте вибивати, але я там би нікого не міг вибити, хіба Медб, а не вибити Данте. Це печаль. Окей, в принципі, я не бачу сильно сенсу тут і мучитися.
Короче, да, доходжу, блін, <laughs> до чудо висновку, що мені треба мовчати. І тоді, в принципі, все щось там грається. Да. Ну, це жарт, звичайно. Вже, в принципі, можна підбивати якийсь там, блін, підсумок цієї битви альянсів, та. Ну, за результат альянсу там зрозуміло, за себе можу сказати, що, ну, повніше фіаско. Печаль, біда, журба, тоска. Я чесно не пам'ятаю, коли б я так останній раз так херово зіграв. 4 розбива, 2 шота. Зазвичай навпаки, 4 шота, 2 розбива. Ну, бля, це, короче, моє особисте фіаско. Я це так і запам'ятаю, і навіть якщо залию, то чисто з цим приколом, де от моє, блядь, особисте фіаско. Матів, можу сказати, цілу кучу. Цілу кучу. Ти що, я не знаю. 179 очок, блядь. Фух. Отож, завершилася ця битва альянсів, результат перед вами. Я можу сказати, що в принципі, хто давно грає і провів вже багато битв альянсів, розуміє ще на підборі суперника, який очікувати результат, тому тут нічого не очікуваного. Швидше за все було б несподіванкою, якщо б перемогли ми, а не вони. Тому Нішу вітаю з першим місцем, як завжди на висоті. Sunrise Hawks вітаю з тим, що перервали нашу серію з 15 перемог. Всім дякую, до зустрічі, все буде Україна!